Запобігти небезпечному захворюванню. В області триває всеукраїнська наздоганяюча кампанія з імунізації проти кору. Її мета – знизити ризики поширення хвороби. Наразі Івано-Франківщина має найбільшу кількість дітей, яких планує вакцинувати.
Медичних довідок.
Їх понад 3 тисячі, повідомила начальниця відділу імунопрофілактики Марта Локатир.
Ми сподіваємося, що війни і те, що велика кількість дітей, це приблизно ми дуже якісно, дуже гарно співпрацюємо з департаментом більше.
У межах кампанії вже щепили понад 6 тисяч дітей. Втім, це тільки 18% від запланованої кількості.
Він фактично, щоб ви На жаль, кампанія почалася з запізненням на місяць. Вона мала стартувати повинна була 12.06, але в зв'язку з затримкою доставки вакцини в Україну це відбулося 17.07 в розпал відпускної кампанії, в розпал канікул у дітей. Тобто в закладах освіти і дошкільних закладах діти були відсутні, які би могли бути охоплені вакцинацією. Тому ми сподіваємося, що все ж заплановане ми наздолужимо за останній тиждень серпня і за вересень місяць.
Від початку року в Україні виявили 20 випадків кору. Ця цифра може здатися невеликою, кажуть фахівці. Проте потрібно розуміти специфіку вірусу кору, щоб йому запобігти. Адже спалахи захворювання в Україні мають циклічний характер і повторюються кожні 4-5 років.
В рамках нашої області щеплення проти кору діти у віці 1 рік отримали тільки 74%, а у віці 6 років 69%. Чому я назвала ці дві вікові категорії? Тому що перше щеплення дитина отримує у віці 12 місяців, тобто рік, друге щеплення 6 років. І якщо фактично людина отримала одне щеплення проти кору, то вона, і воно було ефективним, то вона ніколи не захворіє на кір.
Щеплення комбінованою вакциною також надає захист проти краснухи й паротиту. Щонайменше через місяць після першої дози варто отримати і другу дозу вакцини КПК для надійного захисту в майбутньому. Віталія Когуч, Ігор Попих, телеканал 402.